Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему die Kleidung – одяг. Відповідно, почнемо зі словника. Der Pullover, die Pullover, светр, светри, die Jacke, die Jacken, куртка, куртки, das Hemd, die Hemden, сорочка, сорочки, die Hose, die Hosen, штани, відповідно, das Kleid, die Kleider, сукня, сукні, der Rock, die Röcke, спідниця, спідниці, die Bluse, die Blusen, блузи, die Schuhe – туфлі, die Stiefel – чоботи, die Socken – шкарпетки. Відповідно, die Mütze, die Mützen – шапка, шапки, der Hut, die Hüte – капелюх, капелюхи, die Tasche, die Taschen – сумка, сумки, die Brille, die Brillen – окуляри, відповідно, der Gürtel, die Gürtel – пояс, пояси. Die Krawatte, die Krawatten – краватка, краватки, die Shorts – шорти, die Jeans – джинси, das T-Shirt, die T-Shirts – футболка, футболки, die Unterhose, die Unterhosen – труси, die Strickjacke або die Strickjacken множина – це в'язана куртка, в'язані куртки. Die Weste, die Westen – жилет, жилети, die Leggings – легінси, der Anzug, die Anzüge – костюм, костюми. Die Handtasche, die Handtaschen – ручна сумка, ручні сумки. Der Regenjacke, die Regenjacken – дощова куртка, дощові куртки. Der Schal, die Schals – відповідно, шарф, шарфи. Der Pyjama, die Pyjamas – піжама, піжами. Die Sandalen – сандалі, die Hausschuhe – капці. Die Schuhe – це вже було, але ще раз згадаємо, взуття, туфлі. Das Kleidungsstück, die Kleidungsstücke – предмет одягу. Der Mantel, die Mäntel – пальто, пальта. Die Haube, die Hauben – чепець, капюшон, капелюх. Die Kappe, die Kappen – кепка, кепки. Die Turnschuhe – кросівки. Das Sweatshirt, die Sweatshirts, відповідно, світшот або світшоти. Regenhose, die Regenhose, die Regenhosen, відповідно, дощові штани. Die Baskenmütze, die Baskenmützen, берет, берети. Кольори, відповідно, якщо ви зустрічаєте написання кольору з великої літери, то це і вважається як іменниками, вважається, відповідно, як іменником середнього роду. Тобто всі кольори в німецькій мові – це середній рід, якщо пишеться з великої літери. Якщо з маленької, то це прикметник. Відповідно, das Rot або просто Rot з маленької літери – це або червоний колір, або червоний, відповідно, мається на увазі прикметник. Das Blau, відповідно, синій, das Grün – зелений, das Gelb – жовтий, das Schwarz – чорний, Відповідно, das Weiß – білий, das Grau – сірий, або з маленької літери Grau, відповідно, прикметник сірий колір, das Braun – коричневий, das Orange, відповідно, помаранчевий, das Rosa – рожевий, das Lila – фіолетовий, das Beige – бежевий, das Silber – срібний, das Gold – золотий. Ну, відповідно, срібний silbern, відповідно, золотий golden. Das Hellblau – блакитний. Тобто ви можете гратися, додавати слово hell до будь-якого кольору і отримаєте, відповідно, як світло-блакитний колір. Hellblau, так, hellblau – світло-блакитний. Відповідно. Dunkelgrün – це темно-зелений. Так, dunkelgrün – темно-зелений. Так само зі словом dunkel ви можете гратися з будь-яким кольором, додавати dunkel і матимете відтінок саме темний. Тобто hell – це світлий, і кажете, коли hellblau, це, ну, можна перекласти, звісно, як просто блакитний, але більш точно, звісно, казати світло-блакитний, тому тут неточність є в перекладі. Відповідно, dunkelgrün – це темно-зелений, тому, відповідно, додаючи dunkel до будь-якого кольору, отримуєте, відповідно, варіант темно якогось кольору. Тобто в даному випадку dunkelgrün – темно-зелений. Das Türkis – бірюзовий, das Himmelblau – небесно-блакитний, das Violett – фіолетовий. Приклади. Ich trage eine Jacke. Я ношу куртку. Die Hose ist blau. Штани сині. Er hat einen Hut. У нього є капелюх. Sie trägt ein rotes Kleid. Вона носить червону сукню. Ich habe neue Schuhe. У мене нове взуття. Der Pullover ist warm. Светр теплий. Das T-Shirt ist weiß. Футболка біла. Ich kaufe eine neue Bluse. Я купую нову блузу. Sie hat schwarze Stiefel. У неї є чорні чоботи. Der Rock ist grün. Спідниця зелена. Ich trage eine Mütze. Я ношу шапку. Die Krawatte ist blau-weiß. Краватка синьо-біла. Er trägt einen Anzug. Він носить костюм. Sie trägt rote Leggings. Вона носить червоні легінси. Ich habe eine grüne Tasche. У мене зелена сумка. Die Schuhe sind braun. Взуття коричневе. Der Mantel ist schwarz. Пальто чорне. Er kauft eine neue Weste. Він купує новий жилет. Sie trägt weiße Socken. Вона носить білі шкарпетки. Ich habe eine blaue Strickjacke. У мене синя в'язана куртка.
Er trägt einen grauen Schal. Він носить сірий шарф. Die Bluse ist gelb. Блуза жовта. Ich ziehe den Mantel an. Я одягаю пальто. Wir kaufen neue Jeans. Ми купуємо нові джинси. Sie hat eine pinke Mütze. У неї рожева шапка. Der Anzug ist elegant. Костюм елегантний. Ich brauche eine Regenjacke. Мені потрібна дощова куртка. Die Stiefel sind alt. Чоботи старі. Er zieht die Schuhe aus. Він знімає взуття. Sie trägt eine weiße Kappe. Вона носить білу кепку. Ich habe einen blauen Gürtel. У мене синій пояс. Der Pyjama ist bequem. Піжама зручна. Sie trägt ein schwarzes T-Shirt. Вона носить чорну футболку. Ich mag bunte Socken. Мені подобаються кольорові шкарпетки. Wir tragen Turnschuhe. Ми носимо кросівки. Die Tasche ist groß. Сумка велика. Sie kauft eine Baskenmütze. Вона купує берет. Er hat neue Sandalen. У нього нові сандалі. Das Sweatshirt ist modern. Світшот сучасний. Ich brauche eine neue Hose. Мені потрібні нові штани. Ну і приклади невеличкі діалогів. Guten Tag, kann ich Ihnen helfen? Добрий день, чи можу я вам допомогти? Ja, ich suche eine Jacke. Так, я шукаю куртку. Welche Farbe möchten Sie? Якого кольору ви хочете? Ich möchte eine schwarze Jacke. Я хочу чорну куртку. Welche Größe haben Sie? Який у вас розмір? Größe M, bitte. Розмір М, будь ласка. Einen Moment, bitte. Хвилинку, будь ласка. Ще один діалог невеличкий. Du siehst toll aus. Ти чудово виглядаєш. Danke. Ich trage heute ein neues Kleid. Дякую, я сьогодні в новій сукні. Es ist sehr schön. Welche Farbe ist das? Вона дуже гарна. Якого вона кольору? Es ist blau mit weißen Punkten. Вона синя з білими цятками. Wo hast du das Kleid gekauft? Де ти купила цю сукню? Im Einkaufszentrum. У торговому центрі. Так. Я перепрошую, я перескочив випадково на слайд не той. Так, перепрошую. І ще один невеличкий діалог. Відповідно, Gefallen dir diese Schuhe? Тобі подобаються ці туфлі? Ja, sie sind sehr bequem. Так, вони дуже зручні. Welche Farbe ist das? Якого вони кольору? Sie sind grau, вони сірі. Willst du sie kaufen? Ти хочеш їх купити? Ja, ich nehme sie. Так, я їх беру. В принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюся, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.